Дорогі мої раки, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі Твій Таролог, я Діана Богданова, і ми зараз робимо таро-розклад. Ми, я зроблю таро-розклад для вас на жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року, і починається він з сонячного затемнення другого жовтня. Зараз хочу е, витягнути одну карту для вас на сонячне затемнення. Отож, карта, дорогі мої раки, ух, Верховна Жриця, другий старший аркан. Я хочу сказати, раки, це просто ваша карта, того що це карта, знаєте, таких духовних, глибоких людей, оскільки раки ви такі дуже чутливі, глибокі і е, доволі духовні люди, то по цьому сонячному затемненню я хочу сказати, що, можливо, ви м, навчитеся і відкриєте собі, можливо, або якісь нові здібності, або просто, знаєте, навчитеся розрізняти чорне і біле. Так, бачите, тут одна колона біла, друга колона чорна. Можливо, ви раніше, знаєте, дуже так дивилися на світ якимись дуже, знаєте, <laughs> розовими окулярами, то ви тоді по цій карті просто якісь певні ситуації стануть явними. Ви просто, знаєте, будете більш впевнена в собі по Верховній Жриці, тому що це карта, взагалі це карта тарологів, астрологів, або просто зрозумієте, дорогі мої раки, що ви хочете дійсно цим займатися, можливо, ви е, до цього йшли, але, можливо, у вас не було якось, знаєте, впевненості в собі. То я хочу сказати, що, ну, ця карта дійсно якесь свого роду благословіння для вас, навіть на сонячне затемнення, а це початок, це дуже хороша, дуже сильна енергія, і, ну, з цією картою просто прям, не знаю, брати, медитувати, і я хочу сказати, що якийсь, можливо, прям третій глаз відкриється для вас, дорогі мої <clears throat> раки. Давайте подивимося загальну тенденцію на жовтень місяць для вас. І перша карта, карта Мір, двадцять перший старший аркан, карта, яка відкриває для вас дуже багато, можливо, нових дверей, нових можливостей. Карта, коли ви дійсно зрозумієте і захочете, що ви, знову ж таки, по карта Верховна Жриця і карта Мір, що ви захочете вийти за межі себе, можливо, дійсно якісь прям езотеричні знання захочете вивчати, тому що раки, вони дуже такі, повторюся, глибокі і душевні, і духовні. По карті Мір, можливо, ви в жовтні місяці десь поїдете подорожувати, можливо, якась буде у вас поїздка дуже така далека. Можливо, ви зрозумієте, що, а, знаєте, можливо, якась буде співпраця з людьми за кордоном, або ви будете в такому оточенні, де будуть люди, так, з, з інших країн, будуть, ну, типу, спілкуватися іншою мовою. Взагалі, карта Мір, двадцять перший старший аркан, це коли ви будете виходити за межі свого світогляду. Тобто, коли ви ще вчора, знаєте, якось дивились отак, Дуже вузько. А в жовтні ви просто зрозумієте, що ви набагато масштабніші, що ви набагато більші, що вам ніби от мало місця, знаєте, от просто так, що ви захочете розширятися. Давайте подивимося далі. Ну, такий початок прям доволі дуже сильний, дорогі мої раки. Друга карта – двійка жезлів. І це те, що ви е, розпочнете в жовтні місяці, воно буде давати свої плоди. Можливо, не швидко, так? Тому що тут тільки от потрошечки, так, там боби починають там розростатись, роз, розростатись, і треба трошки часу. І, дорогі мої раки, зрозумійте, що не треба спішити. Те, що якісне, воно проросте. Так, і, можливо, це ще може бути карта якоїсь там співпраці, так, тому що дві людини, так, співпрацюють, дві людини, можливо, навіть підписання якогось договору може бути двійка жезлів. Це те, що ви посадили, і воно далі буде рости і розвиватися, так, тобто, що воно не буде стояти на місці. Давайте подивимося далі, прям, прям доволі дуже, дуже цікаво. Наступна карта – Король кубків. Ну, емоційна доволі карта. Ви будете задоволені, ви будете задоволені тим, як буде проходити <clears throat> якась певна, певна ситуація. Будете задоволені тим, чим ви займаєтеся, будете задоволені те, що ви робите. Король кубків – це, можливо, це людина, яка, а можливо, ви зустрінете людину, е, так, бачите, парна карта, дорогі мої раки. Можливо, ви десь поїдете на відпочинок, за кордон, не знаю, ви розширите своє, свій, своє світобачення, ви зустрінете короля кубків, людину, яка побачить вас щось більше, щось глибше, і ви зрозумієте, що, ну, типу, те, що було до цього, це зовсім не те, а ця людина, яка дасть вам цю емоцію. Або, можливо, кажу, король кубків – це емоції, те, що вам буде подобатися. Це те, що, знаєте, вау, класно, я від цього кайфую. Ви, ну, типу, ви будете отримувати задоволення. Дорогі мої раки, ну, прям жовтень місяць такий доволі дуже крутий і позитивний. Давайте подивимося ще одну карту. І е, п'ятірка мечей. Е, п'ятірка мечей говорить про те, що, знаєте, моментами може бути тяжко. Е, моментами е, ви ніби хто виграли бій. Бачите, ви виходите. Ви виграли свій бій і вже так, як було, не буде. Ви переходите на новий рівень. П'ятірка – це е, середина, це така це кризова карта, але вона говорить про те, що ви далі переходите на новий рівень. Що, можливо, якась ситуація, яка складеться в жовтні місяці, вона покаже вам, що ви правильно прийняли рішення, що ви правильно поступили, що ви, що ви не пішли на якусь провокацію. Так? Можливо, десь моментами вам, вам було тяжко, важко, але ви не, ну, типу, ви не один, ви не одна. Тобто, ну, бачите, У вас ще лишилися, лишилися мечі, ще є люди, які, які, по, які з вами йдуть. Так, можливо, це, не знаю, ви, ви дізнаєтеся інформацію, що ваш, ваш рідний, не знаю, ваш знайомий вийшов з полю бою і він там живий, здоровий. Так? Можливо, це особисто ви, буде якийсь там тяжкий бій, бій, і ви вийдете з полю бою, бо тому що, ну, король кубків, і тобто емоція буде, і ви будете так живий, здоровий, але, можливо, бій, ну, типу, буде так, тому що, не знаю, там багато хто, е, різна аудиторія дивиться мої таро розклади. Я хочу сказати, що в жовтні місяці, яка б ситуація не склалася, зрозумійте, ви подолали цей нелегкий шлях, і далі перед вами будуть відкриватися тільки гарні перспективи, тому що карта мірна, сонячне затемнення – це дуже сильно. І по двійки жезлів, знаєте, щось розпочинати – це те, що буде давати далі плоди і далі буде вам давати, знаєте, силу і натхнення йти вперед. Дорогі мої раки, це був таро-розклад для вас на жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Побачимося в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І пока-пока!